На приватному обійсті лучанин Богуслав рве ягоди. Черешні понад 20 років вродила рясно. Нині пенсіонер везе урожай на базар.
Щоб їх зібрати, так як я інвалід і не можу, мені мусово їх зрізати і, сидячи, обривати. Оприскували, як вже підросли. А зараз не оприскую нічого. Нічим, не хімікатами, нічим. Мені просто жалко, що воно виросло і нема кому зібрати, і нема куди діти. А як лишня копійка там десь щось продаси, то треба і хліба, і все.
Черешні селяни масово почали продавати на місцевих ринках 2 тижні тому, розповідає Андрій Макарук. Чоловік привіз на ярмарок надлишки ягід, які зібрав з восьми черешень.
Своя домашня, село Полонка, картопля своя, теж кріп свій, ну фактично все, що є, то майже все своє. Через те, що багато дуже дощів, багато вологи, надмірна волога виходить, і прохолода, черешня йде не дуже спіла, от, і дуже швидко буде псуватися, то й швидко вириваємо її. Люди беруть, тому що в нас ціна адекватна, 130 гривень за кілограм.
Ця господиня на ярмарок привезла черешні двох сортів з Боголюбів. Просить 180 гривень за кілограм.
Жовту маємо і червону маємо. Ранню мали маївку, то вся погнила, померзла, то шпаки поїли і так пообсипалася.
Це ми, звісно, вирощуємо самі. Займаємось тим, як те. Обрізаємо. Дощі було, трохи полопало, трохи гнило є. Шпаки доїдають, гонимо шпаків.
Лучанин Андрій вибирає черешні. Каже, це перші місцеві фрукти, якими хоче посмакувати.
Можу собі дозволити. Маю свою черешню, але вона молода, трошки вродила, але тут побачив, що вона тут за 100 і за 130 гривень. Ну, така сама якість, така сама черешня, але ну, я думаю, що це нормальна ціна.
Не кілограми, по 100 грам беремо.
Я думаю, що дорого. Якщо наша волинська, вона має бути дешевша. Не в таку ціну. Ну, якщо вже дуже хочеться, то купуємо так.
Саджанці молодих дерев продає на ярмарку Федір. Сьогодні, каже, розкупили усі черешні.
Саджанці черешні 350-400 гривень, трьохрічний. Дуже користується попитом черешня, мелітопольська рання, Валерій Чкалов черешня. Це йде закрита коренева система. Якщо вона закрита, ми саджаємо в будь-який час.
Зі слів начальника відділу обласного департаменту агропромислового розвитку Олександра Книша, черешневих садів, які вирощують ягоди в промислових масштабах, на Волині немає. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.